Україна очікує на прихід адміністрації Дональда Трампа. За даними видання The New York Times, українська влада двічі відкладала укладення угоди про співпрацю зі Сполученими Штатами Америки у сфері видобутку корисних копалин. Ймовірно, щоб дати можливість обраному президенту Дональду Трампу згодом представити цю угоду як свою заслугу. Про це каже, власне, видання New York Times, посилаючись на власні джерела. Цитуємо. Україна планувала підписати з адміністрацією Байдена угоду про співпрацю у сфері видобутку та переробки корисних копалин. Але, за словами офіційних осіб з обох сторін, українська влада двічі відкладала підписання угоди, що свідчить про те, що Київ, можливо, чекає вступу на посаду Трампа, аби представити угоду як ранню перемогу його адміністрації. Видання наводить дані української приватної інвестиційної компанії Horizon Capital про те, що Україна має родовища 20 найважливіших мінералів, таких як кобальт і графіт, запаси яких оцінюються в 11,5 трильйонів доларів. Зокрема, в Україні розташовано близько третини розвідних запасів літію в Європі, ключового матеріалу для акумуляторних батарей, який може бути цікавим для електромобільного бізнесу Ілона Маска. Нагадаю вам, що він, власне, має цю Теслу, так? Ну і загалом зараз такий світ, що рухається дуже в цьому напрямку промисловість і виробляється дуже багато електромобілів. Саме електромобілі і є одним з інтересів Китаю і Європі. Вони хочуть наситити Європу цим автомобілем. Та й ви самі прекрасно бачите на дорогах України, що велика кількість є саме електромобілів з Китаю. Ну, а це інакша розмова. Так от, республіканець і союзник Трампа, сенатор Ліндсі Грем минулого місяця в інтерв'ю Fox News заявив, що ця війна йде за гроші, що Трамп збирається укласти угоду, щоб повернути наші гроші, збагатити себе рідкоземельними металами, називаючи угоду хорошою і для України, і для Сполучених Штатів Америки. Видання зазначає, що від відчайдушних дипломатичних спроб до вигадливих проявів лестощів українські посадовці роблять усе можливе, щоб привернути новообраного президента Дональда Трампа на свій бік, намагаючись зміцнити свої позиції у війні проти Росії. Як пише видання, найсміливіші зусилля з боку України для налагодження контакту з Трампом були зроблені після того, як українські чиновники дізналися, що обраний президент Сполучених Штатів Америки планує поїхати до Парижа минулої суботи на відкриття собору Паризької Богоматері. Спочатку українські чиновники звернулися по допомогу до Офісу президента Франції, щоб організувати зустріч між Зеленським і Трампом. За словами французького чиновника, який побажав залишатися анонімним, щоб обговорити підготовку. Потім, не маючи жодних гарантій зустрічі, команда Зеленського здійснила багатогодинну подорож до Парижа з Києва потягом і літаком. Зустріч була підтверджена безпосередньо перед тим, як Трамп увійшов до Єлисейського палацу для переговорів з президентом Франції. Менш ніж через годину до них приєднався, власне, Зеленський. Дискусія між трьома чоловіками, яка мала тривати 15 хвилин, розтягнулася на цілих 45. Ну і ви всі бачили кадри, коли По центру сидів президент Франції Еммануель Макрон, а з лівого і з правого боку Володимир Зеленський і, відповідно, Дональд Трамп. Хочу вам нагадати, що також Майк Помпео, так і Ліндсі Грем раніше говорили, що Україна має що запропонувати Трампу. І цілу статтю десь тижнів три тому німецьке видання Welt написало і розповіло, що Зеленський, Офіс президента мають козирі в своїх рукавах, тому що, от, власне, вони можуть запропонувати цю угоду, про яку ми говоримо, що двічі відтерміново підписати, тому що Трамп, окрім того, що він майбутній президент Сполучених Штатів Америки, інаугурація відбудеться 20 січня, він також і бізнесмен, і він у всьому хоче бачити зиск для себе, для Сполучених Штатів Америки. І, власне, от домовленість щодо корисних копалин може зацікавити Трампа і, відповідно, надати перевагу в перемовинах України і США. Нагадаю вам, що от буквально вчора на одному з телеканалів Сполучених Штатів Америки спецпредставник Трампа по війні Росії в Україні Кіт Келлог знову ж таки сказав, знаєте, такими обтікаючими загальними фразами, що Трамп має силу, має можливості, має важелі, аби вплинути на швидке завершення, зупинку активної фази війни Росії в Україні. Про що це свідчить? Про що будемо ще говорити з політологами, що насправді, можливо, вони не мають якогось чіткого плану, вони зараз його виробляють, і саме в цей процес виробляння цього плану от активно працює і наша влада, наше військово-політичне керівництво. І потрібно максимально контактувати, спілкуватися. І велика кількість політологів теж кажуть, що республіканці – це ті, з ким можна говорити, домовлятися, вибивати, підписувати. Тобто треба кожен день працювати, кожного дня пропонувати, шукати. Ну, от, власне, як приклад, бачимо, ця угода, це от формування зустрічі з Трампом в Парижі, це все рутина кожного